Чудовий. Давайте уявимо з вами, що ми пішли до лісу.
Немає.
Поки що ми уявляємо. В лісі що росте? <clears throat>
Гриби.
Так, ялинки, дерева, сосни. А що іще під деревами і ялинками? Що?
Гриби.
Гриби. Гриби. Так, Христинка кричить, гриби. Так, правильно. Зверніть увагу, ось у нас лісова галявина. Скільки там дерев росте? Порахуйте.
Три.
А у вас, дівчата?
Один. Один, два, три, чотири.
Один, два, три, четыре, пять.
Скільки, Мирослава? Так, скажи, Мирослава, росте 4 дерева. Ну, ні, ти повтори, ти вже порахувала.
Один, два.
Просто скажи, на галявині росте 4 дерева. Можеш повторити речення?
Мгм.
Ага, давай ми слухаємо. Не хочеш? Ну, добре. Ми порахували 4 дерева і одненька. Що це таке, Ілюш? Ялинка, так, ялинка. 4 дерева <clears throat> і ялинка. Кого більше, чого більше росте на галявині, дерев чи ялинок?
Дерева, дерева,
Дерев, так, правильно. А разом їх скільки буде? Дерев і ялинок.
Один, один, два, три, четыре, пять.
Чотири. П'ять.
П'ять, правильно, Ілюша. Дівчатка?
Пять.
Порахувала вже Христинка 5. А тепер скажіть, скільки на галявині росте грибочків із жовтою шляпкою?
Один, два, три, три,
Скільки Христинка порахувала?
три.
3 грибочки з жовтою шляпкою.
Три.
3, так, Ілюша. А скільки з коричневою шляпкою?
Один, два, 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 два.
Два. Два.
2. Христинка, Христинка, давай уважніше, разом з твоїм другом ведмедиком. 2 грибочка. А разом скільки буде грибочків? Порахуйте їх разом. Порахуйте їх разом. 5, так, Ілюша, 5, молодці.
Один, два, три, пять.
Ми дізналися, що на галявині росте 5 грибочків, Мирослава, і 5 дерев. Однакова кількість виходить. Так, а ось скажіть, скільки на гілочці ворон?
Одна.
Одна.
Одна, кажіть, ворона одна.
Ворона.
Так, а скільки синичок?
Три.
Один, два, три.
3. Говоріть, 3 синички.
Три синички.
Так, а <clears throat> скільки буде, кого більше, синичок чи ворон?
Синички.
Синичок.
Більше синичок, повторіть.
Синичок.
Так, більше синичок. А скільки разом буде? Три.
Чотири.
Синички і одна ворона. Порахуйте їх разом.
Чотири.
Разом буде 4. Так, молодці. Тобто 1 і 3 буде 4. Слава, ми поки що не малюємо. А тепер назвіть, скільки зайчиків?
Один, два.
Два.
А як ми говоримо?
Так.
Ілюш?
Два зайчика.
Два.
Два? Так, два зайчика. А скільки білочок?
Два. Одна білочка.
Одна белка, грибочек один.
Одна білочка. Так, Христинка.
И морковка одна.
<clears throat> Скільки разом буде дві білочки, ой, два зайчика і одна білочка? Порахуйте.
Три.
Буде три разом, треба говорити. Так, тобто 2 і 1 буде 3. Далі у нас намальований, що це?
Гриб.
Грибочок, а це?
Я сказала, морковка.
Морквинка. Скільки грибочків і скільки морквинок?
Одна морковинка и один грибок.
Так, правильно, Ілюша. А скільки буде разом?
Два.
Разом буде 2.
Два.
Так, тобто 1 і 1 буде 2.
Два.
Ми з вами називали... Славочка, прибери пальчик. Прибери, прибери. Отак, молодець. Ми з вами дізнавалися, яка кількість разом тваринок чи предметів.